Всім привіт, молоді любителі екстриму, і ви знову на каналі Candyboards. І сьогодні ми будемо показувати і розказувати вам, як правильно підбирати одну з найважливіших частин вашого трюкового самокату, а саме це колеса. В цьому випуску ми розберемо, які бувають види коліс, яка у них буває ширина, діаметр, чи треба вам колеса з пластиковим сердечником або з 12 стандартом. Спойлер – ні. І почнемо ми з самого першого пункту – це матеріал. Диск у колеса сердечник буває двох матеріалів: або алюмінієвий, або пластиковий. Пластиковий – це повна шляпа, яка використовується на бюджетних експлорах. Тому, хлопці та дівчата, однозначно для своїх найкращих бенгер-трюків обирайте алюмінієві колеса, тому що пластик – це дуже ненадійно, і нехай пластикові деталі у вас будуть тільки на наколінниках. Тепер розкажу вам, які ж бувають види цього сердечнику. Він також називається кор. Тут, до речі, одноіменний бренд. Вони можуть бути або спицевої форми, такі колеса бувають зазвичай найлегшими і підходять для паркових збірок. Також у нас бувають повноцінні фулкори. Це, до речі, стара модель Proto-Slider, вічна класика. Вони важкі, але вони супернадійні і вони дають трохи більше накату за рахунок більшої ваги своєї. Також є ніби ті самі фулкори, але є нюанси. Тут сердечник повний, тобто там всередині теж є метал, цей порожній, він називається hollow. Тобто у нас є оцей диск, всередині там порожнина і є ще другий диск. Це такі достатньо середні колеса, я би їх назвав універсальними. Підходять як і в стріт, так і в парк. Підсумовуючи, що я можу сказати? Якщо вам в пріоритеті легкість та компактність вашого самокату, то я раджу вибирати спицеві диски. До речі, це одна з найлегших моделей на ринку. Якщо вам треба надійність для того, щоб стрибати потужні гепи та дропи, то вибирайте фулкори, прото, дуже-дуже класні. Якщо вам треба якийсь універсальний варіант, якщо ви катаєтесь і в стріту, і в парку, нормальним вибором для вас стануть ось ці холоукори від Core. Ну і наостанок я можу вам розказати про такі цікаві моделі, які називаються Honeycore. У кожного виробника у них там є своя альтернативна назва, але суть в тому, що вони виглядають дуже стильно. Вони мають конструкцію Hollow Core, але вона ще додатково перфорована. І такі колеса теж є достатньо легкими і можуть використовуватися у паркових зборках. Також важливим, але не зовсім помітним показником ваших коліс є профіль. От у нас є дві моделі. Одна з них Ethic, інша Core. Вони мають однаковий діаметр і ширину 110 на 24 мм, але якщо ми подивимося на них в профіль, ми побачимо, що колеса Ethic мають більшу ширину, ніж колеса Core. Оце і є ось цей профіль. Тобто, якщо ти новачок і тобі треба більше контролю при приземленні трюків, які ти вивчаєш, то вибирай колеса з більш широким профілем. Якщо ти катаєшся по підготованих скейт-парках і тобі важливий накат, то вибирай колеса з вузьким профілем. Тут все просто. Так, що у нас по діаметру коліс? Коліса бувають 100 мм – це найменші для трюкових самокатів, і найбільші – це 125 мм. До речі, у нас вони є в наявності. Огромні катки з шаленим накатом. Як я вже і сказав, чим більше колеса, вони дають більшу швидкість і більший накат. Менші колеса дають більше контролю, на них легше вчити базові трюки на флету, тому що ти нижче до землі, тобі легше приземляти трюки і відчувати свій самокат. А самий стандартний народний діаметр, я вважаю, це колеса діаметром 110 мм. Найпопулярніші, найходовіші, підходять під більшість дошок, вилок, тому 90% коліс в нашому магазині саме в цьому діаметрі. Переходимо до жорсткості коліс. Ви всі знаєте, що гелік – це насправді поліуретан, достатньо міцний і надійний композитний матеріал. Він буває різної жорсткості, з нього роблять як і колеса для самокату, так і для скейтборду, також бушинги, купа запчастин з нього робиться. Він має свою жорсткість, зазвичай вона варіюється від 0 до 100 А, де 100 – це найжорсткіші, 0 – ну, типу, дуже м'які. Зазвичай стандартна формула поліуретану в самокатерських колесах коливається від 86, 88 до 90 А. М'які колеса, вони хоч і зношуються трохи швидше, ніж тверді, але вони дають більше комфорту, вони дають більше зчеплення та контролю, і вони гарно підходять для брудних поверхонь. Це або якісь там стріт, гранітні панелі, або якийсь брудний бетон в скейт-парку, тому там краще брати колеса пом'якше. Жорсткі колеса є більш надійними і довговічними, і я би радив їх використовувати в скейт-парках, там, де дерев'яна фанерна основа, тому що вони дають більший накат, особливо на дерев'яній поверхні твого скейт-парку. І тут ми дійшли до моменту, що колеса бувають різної ширини. Зазвичай це 24 мм або 30 мм. Є різноманітні варіації на 26 і на 28 мм, вони вже уходять у минуле. І залишаються зараз два стандарти – це 24 та 30 мм. З чим же їдять ці розміри? Тут та ж історія. Вужчі колеса легші, тому це типу парк або новачковий рівень. Широкі колеса я однозначно би радив вибирати тим, хто катається в стріту, тому що вони дають абсолютно інші відчуття від катання, вони більші, вони швидші, вони краще прощають нерівності дороги, по якій ти ганяєш в своєму стріту. Ось такі колеса – це самий поширений стандарт на ринку. Це 110 мм на 24 мм шириною. Такі колеса підійдуть у більшість вилок, у більшість дек, у більшість комплітних самокатів, тому я би радив їх вибирати новачкам, які хочуть оновити свої колеса, але які не розбираються в усіх технічних тонкощах. А тру-стрітери вибирають, а вже ж колеса діаметром 115 або 120 мм бувають, але шириною 30 мм. Такі колеса на порядок важчі, але вони дають кращий накат, краще зчеплення. Цей гелік набагато складніше пошкодити і повідривати якісь шматки на цьому всьому смітті, яке попадається в стріту. Ну і, до речі, вони дають більшу амортизацію, коли ти стрибаєш якісь гепи, дропи. А особисто моя думка, що на таких легше їздити за пивом. Я раджу спробувати вам два цих стандарти, зробити свій власний вибір, тому що вони дарують абсолютно різні відчуття. Але для того маю попередити, що для того, щоб поставити ці колеса 30-ї ширини, впевніться, що всі ваші деталі підходять під цю ширину коліс, а особливо вилка та дека. Бо коли ми бачимо, як якийсь нуб намагається всунути 30-ті колеса у свою стандартну вилку, якийсь маленький менеджер на нашому магазині трохи плаче. І на додачу коротко розкажу вам про те, які бувають типи підшипників. В принципі, тут нема чого особливого розповідати, тому що всі підшипники, вони універсальні. Буває тільки різниця під діаметр 8 мм, це найпоширеніше зараз. І була спроба у бренда Ethic робити колеса стандарту 12 мм. Вони давали типу більшу швидкість і більшу надійність підшипника, але ця віська не прижилася в народі, тому я не раджу вам переходити на ці колеса, тому що їх достатньо мало на ринку, і вам буде складно потім знайти альтернативу. Після того, як ви зносите стару пару, складніше буде знайти нову. Всю інформацію, яку ви тільки що побачили і почули, ви зможете знайти на сторінці нашого блогу на сайті. І перечитати її ще раз ви можете подзвонити нам або написати в Дірект, отримати якісну консультацію і відповіді на всі ваші питання. А якщо ви вже купили ці колеса і щось з ними не стає, не підходить, то теж звертайтеся, тому що наші майстри можуть як поміняти підшипники, так навіть і знову закруглити ваш гелік. Якщо вам цікаво, як це робиться, напишіть в коментарі під цим випуском і ми покажемо. А це був короткий екскурс по типам, видам, розмірам і всім іншим технічним нюансам по колісам. Дякую за приділену увагу. Подивіться наші попередні випуски про те, як підібрати ширину деки до твоєї підвіски, а також про те, які бувають типи компресії. Рад був вас бачити. Щастя, здоров'я, катайтесь, не ламайтесь!